11 листопада 1974 року завершився життєвий шлях людини, чиє ім'я досі викликає суперечки серед дослідників паранормальних явищ. Вольф Григорович Мессінг помер у московській лікарні від серцевого нападу, але його останні слова приголомшили навіть досвідчених медичних працівників. Перед смертю він прошепотів про війну, що розпочнеться через півстоліття у слов'янських землях та завершиться у несподіваному місці, де підпис поставлять там, де схід зустрічається з заходом. Народжений у 1899 році в містечку Гура Кальварія на теренах сучасної Польщі, у бідній єврейській родині, Вольф уже з дитинства демонстрував незвичайні здібності. Він міг передбачати події, читати людські думки та знаходити загублені речі. Його політичні пророцтва вражали точністю. У 16-річному віці він передбачив крах Російської імперії, а в 1939 році попередив про початок Другої світової війни задовго до німецького вторгнення в Польщу. Сталін особисто викликав єврейського провидця до Кремля в 1940 році, бажаючи особисто перевірити його здібності. Мессінг не лише успішно пройшов усі випробування, але й приголомшив присутніх передбаченням точної дати початку німецько-радянської війни. Він передрік, що 22 червня 1941 року німці розпочнуть наступ, дійдуть майже до Москви, але зрештою зазнають поразки. Історія підтвердила правильність його слів. Вражений точністю пророцтв, радянський лідер призначив Мессінгу державну пенсію та дозволив виступати з передбаченнями по всій країні. Найбільш загадковими стали його пророцтва 1970-х років, коли він часто впадав у транс та говорив про події майбутніх десятиліть. Його секретар Аїда Рапопорт ретельно фіксувала всі незвичайні висловлювання провидця. Серед найвражаючих передбачень було бачення великої війни в землях, де течуть Дніпро і Дон, яка відбудеться в часи, коли люди носитимуть у кишенях маленькі екрани для спілкування з усім світом. Чи не нагадує це сучасні смартфони та події в Україні? Він також пророкував падіння імперії Леніна, коли чоловік з плямою на лобі дасть свободу народам. Але через 30 років імперія спробує повернутися через кров і вогонь. Горбачов з характерною родимою плямою на голові справді розвалив СРСР у 1991 році. А рівно через 3 десятиліття розпочалася підготовка до нинішнього конфлікту.
Мессінг казав, що двоголовий орел знову захоче проковтнути тризуб, але подавиться і впаде не там, де очікують. Найвражаючими були слова, промовлені за кілька годин до смерті. При ньому була лише медсестра Лариса Петровна, яка згодом розповіла журналістам про цю незвичайну розмову. Мессінг лежав у лікарні Боткіна в Москві з високою температурою та важким диханням, коли раптом різко сів у ліжку зі скляними очима та зміненим голосом. Він говорив про війну майбутнього, що почнеться там, де майорить жовто-блакитний стяг. На запитання медсестри він пояснив, що великий конфлікт розпочне східний володар, пославши війська на захід, але переможе не сильніший, а терплячіший. Світ думатиме, що все вирішиться на полі бою, але насправді справжнє рішення прийде не під гул гармат, а під шум кондиціонерів у скляному будинку. Він наголошував, що це станеться не в Європі чи Америці, а там, де пустеля зустрічається з морем, де перетинаються давні торгові шляхи. Десятиліттями ці слова вважалися маренням хворої людини, але сьогодні вони набувають пророчого змісту. Жовто-блакитний стяг, очевидно, вказує на український прапор, східний володар може означати російське керівництво, а найцікавіший опис місця завершення конфлікту. Пустеля, що зустрічається з морем, може вказувати на Близький Схід з його ключовими енергетичними ресурсами. Давні торгові шляхи, можливо, натякають на великий шовковий шлях через Центральну Азію та Близький Схід. Скляний будинок може означати сучасний діловий центр або штаб-квартиру міжнародної організації. Геополітичні експерти вже зараз говорять, що вирішення конфлікту залежить не стільки від військових дій, скільки від економічних чинників, санкцій, енергетичних ресурсів, торгових маршрутів. Якщо Мессінг був правий, то можливими місцями завершення конфлікту можуть бути Об'єднані Арабські Емірати з їхніми сучасними містами зі скляними хмарочосами посеред пустелі біля моря, де традиційно виступають посередниками в міжнародних конфліктах. Іншим варіантом може бути Казахстан, зокрема Нур-Султан, колишня Астана, місто майбутнього в степах, де Казахстан зберігає нейтралітет і підтримує хороші стосунки як з Росією, так і з Заходом. Схід зустрічається з Заходом ідеально описує геополітичне становище Казахстану. Туреччина, зокрема Стамбул, місто на межі Європи та Азії, також може бути варіантом, адже Туреччина вже виступає посередником у переговорах, а Ердоган підтримує контакти з усіма сторонами конфлікту. Найнесподіванішим варіантом може бути місце, про яке Мессінг говорив, як про зустріч великого дракона з орлом. У східній символіці дракон означає Китай, орел символізує США.
Їхні основні торгові переговори відбуваються в Сінгапурі, острівній державі та фінансовому центрі Азії, з хмарочосами майбутнього на нейтральній території, де зустрічаються представники всіх великих держав. Саме в Сінгапурі можуть відбутися таємні переговори між США, Китаєм, Росією та європейськими лідерами. Не помпезна міжнародна конференція, а закрита зустріч у діловому центрі, де поки світ стежить за бойовими діями, справжні рішення приймаються у кабінетах хмарочосів, а конфлікт завершується не залпом гармат, а тихим підписанням документів. Мессінг говорив не лише про місце, а й про час завершення конфлікту. Коли листя жовтіє вдруге після початку великого лиха, тоді прийде перший знак примирення. Але справжній мир настане, коли квіти розцвітуть утретє. Якщо конфлікт розпочався в лютому 2022 року, то друге пожовтіння листя припадає на осінь 2023 року, коли справді почалися перші серйозні дипломатичні контакти. Третє цвітіння квітів може означати весну 2024 або 2025 року. Провидець також казав про великі зміни, що прийдуть, коли планети вишикуються в ряд, а люди побачать на небі знак. Астрологи повідомляють про унікальне розташування планет наприкінці 2024-го, на початку 2025 року. У записах Мессінга містяться й інші дивовижні передбачення про майбутнє після Великої війни на Сході. Світ побачить нову мапу з новими кордонами, але найбільші зміни відбудуться не на землі, а в людських головах. Народ, що жив під чужими прапорами, знайде свою справжню силу через випробування та стане прикладом для всього світу. Технології з'єднають людей як ніколи раніше, але справжня перемога буде не у битвах, а в серцях. Скептики стверджують, що це просто збіг обставин або переосмислення подій заднім числом. Професор Московського університету Ігор Волков вважає Мессінга талановитим психологом і шоуменом, чиї туманні передбачення можна інтерпретувати як завгодно. Проте захисники феномена Мессінга наводять контраргументи про занадто багато збігів для простої випадковості. КДБ вів особливу справу на Мессінга під кодовою назвою «Провідник», у документах якої згадуються передбачення з точністю до деталей. Найцікавіше у пророцтвах не те, як завершиться конфлікт, а що буде після нього.
Люди навчаться цінувати мир більше за золото, нові союзи народжуватимуться з попелу старих ворожнеч, а земля, яка постраждала найбільше, стане прикладом відновлення для всіх. Там, де були руїни, виростуть нові міста, там, де була ненависть, розквітне розуміння. Найважливіше, люди зрозуміють, що різниця в мові, релігії чи кольорі шкіри не причина для війни, а можливість для взаємного збагачення. Це може означати, що Україна після перемоги стане центром нової європейської безпеки, а український досвід боротьби за свободу надихне інші народи. Перед смертю Мессінг сказав останню фразу, яку медсестра запам'ятала дослівно, про те, щоб передати тим, хто житиме у час великих випробувань, не втрачати віри, бо найтемніша година перед світанком, а перемога прийде не тоді, коли її очікують, але саме тоді, коли вона найпотрібніша. Чи був Вольф Мессінг справжнім провидцем чи талановитим психологом, чи здійсняться його пророцтва про завершення конфлікту в несподіваному місці, покаже час. Але навіть якщо це лише легенда, вона дає надію, що найстрашніші конфлікти мають своє завершення, яке часто приходить звідти, звідки його не чекають. Можливо, саме зараз хтось у скляному офісі на іншому кінці світу підписує документи, що змінять хід історії.